Чи може виконавець у разі штрафу від ТЦК стягнути кошти з кредитного ліміту? Останнім часом саме цим питанням цікавляться багато людей, тому сьогодні пропоную обговорити саме це. Після відкриття виконавчого провадження та арешту рахунків списуються кошти лише в межах суми стягнення. Стягувачем, до речі, може бути ТЦК, банк, МФО, інші організації та навіть фізичні особи. Чи можна оскаржити штраф ТЦК? Так, в більшості випадків це реально, і я неодноразово наголошувала на цьому. Оскарження можливо за той рахунок, що ТЦК грубо порушує процедуру притягнення до відповідальності. А саме, ТЦК не надсилає повідомлення про час та місце розгляду справи. Також в більшості випадків останнім часом ТЦК не надсилають копію протоколу та копію постанови. На підставі цього у нас з вами є можливість оскаржити штраф. А якщо вам потрібна моя допомога, будь ласка, звертайтесь. Також запрошую в мій телеграм-канал, посилання буде під відео, там ви знайдете багато корисної інформації.